Дискусії, але ж зрозумійте, я навіть не уявляю собі, а як можна її рихтувати. Да? От ви ж розумієте, вона вже ж буде підписана, да?
Угу. Ну так.
А от захочуть депутати якісь там її поміняти. Ну, вибачте, це ж треба знов їхати узгоджувати туди, розумієте? А вони приймуть це ні. Тому це буде, я чесно вам скажу, це скоріш такий ритуальний танець, який в цій ситуації, ну, хтось буде проти, ну, я вже зараз можу припустити, проти, ну, хтось проти продовження воєнного стану був вчора, там хлопець, дуже такий сміливий хлопець, він проти всього, ну, молодець, там, хоче протестний електорат на себе, там, ну, не він перший, не він останній, давайте так. Завжди будуть такі там міські такі цікаві хлопці, але рішення, безумовно, ну, як мінімум, має бути, кожна фракція, вона, яка буде голосувати, і всі депутати, вони мусять розуміти свою дуже велику відповідальність. Бо з одного боку Конституція, надра, інтереси економічної країни, з іншого боку, це перемир'я, шлях до якогось миру, да, це те, чого сьогодні прагнуть справедливого цього миру дуже багато українців. Якась частина, мабуть, не прагне, а каже, війна до переможного кінця, розумієте? Надскладна ситуація, Україна ніколи в такій ще не була, давайте зізнаємося. Тому спостерігаю, ви спостерігаєте.
Так. А що?